Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про дуже крутого британського письменника, з яким я познайомилась тільки, на жаль, того року. Але я думаю, що я не одна така. Це Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, його відомі твори, «Колгосп тварин», ось які я книги в нього прочитала. А також статистика в Україні каже, що багато українців читали ці романи Орвелла, а тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири взагалі входить у перелік найбільш продаваних книг року в Україні за дві тисячі двадцять другий рік. І е, я не жалкую, що я прочитала ці антиутопії Орвелла. До речі, двадцять п'ятого червня е, цього року виповнюється сто двадцять років від дня народження Орвелла, тому так, дуже класна дата і дуже крутий автор, і дійсно дуже круті антиутопії. Я думаю, що вони вам сподобаються, якщо ви любите цей жанр, якщо ви любите історію, якщо ви слідкуєте за змінами, які відбуваються у світі. Але єдиний мінус цих книг – це те, що вони, ну, дійсно дуже короткі. Подивіться на їх об'єм, ви прочитаєте їх за один-два дні. Вони дуже швидко закінчуються і хочеться у Орвелла ще і ще щось читати. А тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, ви знаєте, що це еталон антиутопії, один з пророчих романів двадцятого століття. І е, тут, звичайно, виступає старший брат. Е, та тут показується тоталітарний уряд, який обмежує людину, обмежує її індивідуальність, який слідкує за людьми, і маленька людина не може порушити цей тоталітарний уряд, як би вона не намагалася. Е, також це така собі е, сатира на е, тоталітарні взагалі устрої держав. Колгосп тварин – це прекрасна казка про тварин, яка також поєднує в собі і сатиру на сталінську Росію, тому дуже дійсно круті книги, вони мені дуже сподобались, я вам щиро їх рекомендую. І пишіть, що у Орвелла читали ви, я би ще щось хотіла почитати у нього. Ну а я буду прощатися. Всім па-па!